Послання до Коринфянам, 6 розділ, 19 і 20 вірші. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Святого Духа, що живе Він в вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Якщо ти уважно читав разом зі мною, ти зрозумієш, наскільки важливі ці вірші, наскільки у них глибока сила і знання. Ми є храм Духа Святого. Тобто моє життя, і після того, як я покаявся, прийняв Ісуса Христа до себе, то моє тіло і моє серце має належати для Бога, для Його слави. Кілька невеличкий час тому я щось смачне поїв. Вроді спочатку було так все добре, смачно, смачненьке було. Але потім сталося таке щось, слабкість настала. Потім піднялася температура, потім почало боліти і в животі, і тіло стало боліти. І прийшла в моє життя хвороба. Ти знаєш, так само буває і в духовному нашому житті. Ми можемо на це не звертати увагу, але Слово Боже нам говорить. Книга Притчі, 6 розділ, 16 вірш. Ось шість ненавидить Господь, і це сім, що гидота душі Його. Тобто Господь Бог дає нам попередження, ознак, як виглядає людина, яка духовно захворіла. Перше, очі пишні. Одне з тлумачень – очі, які розповніли. Ну, як людина, яка є повна людина, пишні очі. Ця людина знає про мене може знати. Вона може щось про тебе знати. Вона може знати і комусь це розказати. А от брат такий, а от ця сестра, от вона от така. От Біблія говорить так, а вона поступає от так. Вона може знати про когось служителя. Пишні очі. Вона про все знає, як людина повна. Може навіть про служителя все знати, може навіть про пресвітера знати, або про якогось другого пресвітера знати.
От такий пресвітер, а Біблія говорить так, а цей брат от так поступає. Це перший пункт людини, яка вже є захворіла. І Господь нас попереджає, щоб ми були дуже уважні, щоб ми так само не захворіли, як фізично людина хворіє, щоб вона духовно не захворіла. Далі ми читаємо. Брехливий язик. Язик, який любить говорити неправду про когось або про щось. Неправду. Десь щось почув, хтось щось сказав, і вже ця людина почала щось в себе там думати про другу людину. Чи або, як кажуть, говорити ще комусь. Руки, що кров невинну льють. Ну, ми знаємо, про що це йде мова. Да? Четверте. Серце, що плекають злочинні думки. Тобто, щось почув, і в тебе в серці вже злочинні якісь думки. От це брат такий недобрий, а це сестра така недобра. А звідки він це має, а звідки він це отримав це, а чому він це? Це ознаки, що ми вже є захворівші люди. Якщо людина, ти це маєш, запам'ятай, це ознаки хвороби, духовної хвороби. Ноги, що сквапно біжуть на лихо. Тобто людина, яка щось почула і відразу біжить щось комусь розповісти. Щось почула про когось і зразу треба комусь це поділитися. Якщо ти є така, значить зауваж, це уважно треба бути, що це є вже якась, щось не то з тобою. Так як про фізичну хворобу. Якщо щось піднялась температура, значить щось зі мною не те, значить щось не то, або щось там десь болить, значить щось не те. Наступний пункт. Свідок брехливий. Знову про брехню. Ну, то, що людина говорить там про когось чи про щось. І останній пункт. І ті, хто розсівають сварку між братами. Тобто, це вже такий останній пункт, що людина вже або уходить з церкви, бо тут не є, він прийшов, думав, що всі досконалі, а тут недосконалі, тут про когось, про щось говориться, або може навіть буває, коли робляться, ну, ви знаєте, розколи в церкві, хтось там уходить, уводить за собою людей. Тобто людина захворіла, вона це не побачила, що вона захворіла, і ця хвороба взяла над ним гору. І людина не визнала, що вона хвора. Вона просто хворіє, да і так буде добре.
Всі ці ознаки є духовні захворювання. Що нам потрібно, щоб звільнитися від цього? Ну, людина, яка захворіла цим ознаками, які я читав вище, перше, все, вона має визнати, що вона є захворівша. Другий пункт. Вона має в цьому покаятися. Можна навіть прийти до пресвітера чи до когось його помічника, сказати: брат, помоліться за мене, або от така я людина, щось там почула, комусь про щось розповіла, чи от в мене напишені очі дуже, я там люблю там дивитися, я от цього хочу звільнитися. Я люблю за кимось дивитися, контролювати когось, слідкувати, я хочу від цього звільнитися. Третій пункт з цього – більше приділяти читанню Слова Божого. Четвертий пункт я визначив – знайти друзів, які більш зрілі духовно, та триматися їх. Тобто люди, які це не роблять. Триматися тих людей, які цього уникають. Одного разу до мене брат сказав, каже: слухай, я тобі хочу там про когось розповісти. А я йому кажу: а для чого ти мені це розповідаєш? Ну, мені це для чого знати? Тобто людина, яка хвора, вона завжди шукає, де би це, я працюю там на роботі, і в мене там люди приходять і кашляють там на мене, або чихають. Я їх питаю, а для чого ви це робите? Якщо ви простужена людина, одягніть там маску, чи просто станьте на трошки далі. Для чого це робити при мені? Тобто люди, це сприймається нормально. Так само і духовна людина хвора, вона так само це сприймає. Якщо вона захворівша, вона там хвора, любить там про когось щось говорити, чи напишені очі, чи брехливий язик, вона намагається і других цим заразити. Тому будь обережний з цим. Наступний пункт. Уникати людей, які цим хворіють. Ну, це у мене був випадки, коли я палив, потім Господь мене від цього звільнив, і я старався уникати тих людей, які палять. Тобто я казав, я не маю часу, вибачайте, я не маю часу. Ну, час там, подзвоніть, созвонимося, але от так стояти, общатися, не маю часу. Так само і християнин, він має уникати того, якщо він хоче від цього звільнитися. Коли я жив в Миргороді, я відвідував домашню церкву. Невеличка церква, було у пастора вдома, у нього двокімнатна квартира. Він проводив там, небагато нас людей збиралося. Туди приходив один чоловік. Він ходив на зібрання туди, общався з нами. Знаєте, коли великий дім молитви, можеш ти тут сісти і там другий сяде за 10 метрів, 15 від тебе. Це одне. Але коли збирається в одній кімнаті, ти не можеш сісти на 15 метрів від нього далі. Ти сідаєш рядом біля нього, або там якийсь відстань 2-3 метри.
Мені попереджав, пастор каже, що так і так, будь обережний з цим братом, будь обережний з ним. Але знаєш, коли тебе попереджають, ти ж сам розумний, нащо мені попередження? Я все знаю, я все вмію, я все розумію. І одного разу був такий випадок, мені потрібен був комп'ютер, а в нього був комп'ютер. Він жив сам, батьки в нього померли, а в нього був комп'ютер, а у мене не було в той час комп'ютеру, у нас з дружиною не було комп'ютера, був комп'ютер у тестя, а тесть не дуже хотів давати, щоб хтось сідав за його, річ. І я йому телефоную тому брату, брате, так і так, треба мені дещо в інтернеті пошукати, можна я до тебе прийду і посижу в комп'ютері після роботи. Ну, приходь, звісно, приходь, посиди, питань немає. І ось я до нього приходжу після роботи, сідаю там, у нього двокімнатна квартира, сиджу там, він там щось мені там чай вроді зробив, сижу там, з ним общаюся. Каже, щось мені погано, можна я піду в другу кімнату полежу? Ну, звісно, піди, полежи, та що? Я собі посижу в комп'ютері. Я там сидів, не пам'ятаю, вже північ, за північ була час. Каже, щось мені погано, ти би не міг викликати скору. Ну добре, викличу, що? Чого не викликати скору, не допомогти людині? Чим більше віруючому братові. Я викликав скоро, приїхала скора, щось його подивилося. А потім я, закриваючи двері, вони мене питають, один з лікарів цих питає мене, каже, а ви теж хворий? Ну, я навіть трошки опешив, як це хворий? Ну як я хворий? Я ні, я здоровий. Ну, а я йому доктора питаю, а в чому та річ? В чому причина? Що ви маєте на увазі? А він каже, так цей чоловік хворий на туберкульоз. Я в шоці був. А як так може бути? Я провів цих лікарів, заходжу до того брата, він там лежить, кажу, що ж ти, якщо ти є хворий, ну, це хвороба, яка передається. Передається там через щось, там через слюну передається. Чому ти не сказав, брате, що ти є хворий? Я б, може би, не прийшов, або подумав, чи прийти, або не прийти. Розумієш, але я би знав. Але просто є таке вчення, знаєш, якби, що людина, ну, Бог мене зцілив, я зцілений. Але одне діло, коли ти зцілений, а зовсім друге діло, коли ти є хворий. Розумієш? Так само я просто про фізичну хворобу розповів вам. Але так само може і духовна людина бути хвора. Вона може не визнавати цього. Вона може хворіти, вона може бути хворіти цією хворобою, там, якось там говорити про когось щось, чи просто пишні очі, чи просто, кажуть, там, спліткувати про когось. І не визнавати цього, як цей чоловік. Він не визнав, що він туберкульоз, він казав, що він здорова людина. Поки доктора мені вже не сказали, так, або теж такий самий хворий, як він.
Тому я хотів би вас закликати до молитви, щоб ми були перш за все чесними перед самим собою, перед Богом. Бо якщо ми будемо чесні перед Богом і будемо перед собою чесні, ми будемо чесні і перед другими. Якщо ти будеш чесний сам з собою, що якщо ти, да, дійсно є хворий, може духовно хворий чи фізично хворий, ти можеш визначити, да, я хворий. Якщо ти фізично хворий і ти простужений, то не треба, ну, я би сказав, не треба сідати там, де багато. Сядь з краю десь, з боку, молися, піди до пресвітера, хай допомоляться, до братів, церква помолиться, Бог обов'язково тебе зцілить. Якщо ти духовно хворий, так само. Не треба ну, намагатися далі продовжити сіяти це. Прийди і скажи: браті, помоліться, хворий, я захворів, був там десь, щось розповів, і ця думка не дає мені спокою, і мені хочеться цією думкою з кимось поділитися. А це ознаки хвороби духовної. Прийди, скажи: браття, помоліться, звільніться, я хочу від цього звільнитися. Знаєте, скільки людей там в інтернеті пишуть: помоліться, помоліться, пусть церква помолиться, пусть ті помоляться, бо ми хочемо звільнитися від чогось. Схиляй коліна, будемо молитися, хай Господь нас благословить цьому.